Ось теж нектарин. Такий гарний був. Ну, прийшлось підрізати. Будемо чекати молодих пагонів. А цей зовсім нектарин не повідходив. Ситуація жахлива. Незрозуміло, що з ним робити. Поки що не ріжу. Ще поприщипав до нього трошечки інший персик. Трішки бруньки тут пробивають. Подивимось, що воно буде, щось, щось будемо формувати. Ось уже великий персик був, на ньому і плодів було багато, і цвів, але вітер зробив своє. Ось одненький залишився. Незрозуміло, вітер його зіб'є чи не зіб'є. Це вже не, не урожай. Це таке. Виноград теж змерз, відходить он, тільки-тільки починає відходити знизу. Ну, хоч щось, хоч не повністю змерз, і то добре. Це в цьому році посадив. Цей відходи. Це теж такий цікавий. Такий колір у нього незвичайний. Змерзло. Це теж в цьому році посадив. Тут відходи від корня. І тут відходи від корня. Це така ситуація жахлива. Черешня шикарно квітла. Плодів зав'язалась маса. Але все обсипалось, все чорне. Мороз є мороз. Така гарна черешня. Видно, що скільки було завязі. Все позав'язувалось. Не було ні одного листочка, все було в плодах. Ось ще одна черешня. Навіть були плоди на прищепах. Це жовта черешня. А ось прищепу я робив червону. Навіть на цій гілочці були ягодки. І ось ще одна прищепа.
Ось ще одну так вам показати, ви бачите, прививка. І ось гілочки тут було цвіту скільки. Мороз. А на цій не було. Ця черешня ще молоденька. Ще молоденька, трошки попідрізав її. На наступний рік вже буду чекати урожай. Хай буде сигнальний, але вже ж пора. А тут затишок, забор, шикарний нектарин, але ще маленький. У мене просто тут немає забору, він тут закінчився. Через те мороз і вітер пошкодив всі. Ось у мене будуть цвісти петушки такі. Вони такого кольору темно-фіолетові. І це ось персик шикарний. Це персик е, називається, як же ж його, е, Білий Лебедєв. В тому році був гарно і плодоносив, сигнальні плоди дав невеликого розміру, але дуже солодкі, дуже добрі. В цьому році так цвів дуже гарно, плодів було багато, але мороз і вітер, дощі все пооббивали, весь цвіт оббили. Нічого, пагони є. На наступний рік будемо надіятися, вже ось пішли, пішла малеча. Вже, бачите. Зараз від плодожерки трошечки обробити треба буде. І все. Так що за своїми персиками і деревами доглядайте. Якщо є можливість десь посадити в, в такому місці, в затишному, е, ну, там, за сараєм, або за хатою, або між двома спорудами, щоб йому було затишно, щоб йому не було сквозняку, то він вас порадує гарним урожаєм.
Да, і смакові якості в персика теж дуже гарні. Ось у нас вже квіточка одна розквітла. Ось такі ось ось. Там ще хтось і лазить, мабуть, всередині. Бачите. Такі. Так що до нових зустрічей.